Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що був мав в собі бісів. Від давнього часу не носив одежі, мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка, дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, й демон гонив його по пустинях. Ісус питав його: як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів війшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм вийти в них. Він дозволив їм. Вийшовши, демони з чоловіка війшли в свиней і кинулися в стадо з кручі в озеро й потопило. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це все в місті та по селах. І вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, злякались. Наочні свідки ми розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасимської округи почало його просити, що відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він війшов до човна й вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Слава Ісусу Христу! Є така стара, давня, гарна притча. Свого часу колись Господь мав дуже багато різних душ і хотів, щоб ці душі стали живими.
І він кожній з них запропонував вибрати те, ким би вона хотіла стати. Одні душі кажуть, вода – це є життя. Ми би хотіли бути пов'язані з водою. І Господь благословив, і ці душі стали жителями у воді, рибою та іншою твариною. Інші казали, ми би хотіли бути в небі. Господь знов благословив, і вони перетворилися на різні птахи, які почали наповняти небо. Інші хотіли бути на землі, і Господь знов благословив. І лишилася одна душа. Господь каже, а ти би ким хотіла бути? Каже, Господи, я тебе дуже-дуже люблю. Я би хотіла мати щось подібне до тебе. І каже ця притча, Господь зрадів і благословив, і так появилася перша людина на образ і подобу Господню. Саме найбільше і найцінніше, що Господь може дати, це є свобідна воля і вибір. Подібно, як має Він. І цим Він поділився з людиною, яка є сотвореною образ і подобу. Але коли людина починає свою свобідну волю і вибір використовувати на шкоду, вона привідкриває двері свого серця для того, щоб туди могли сховатися злі сили. Адже одне єдине місце, де не може бути всемогутній і всенаповнюючий Господь, це людське серце проти її волі. Кругом він наповняє, але проти волі людини туди не пхається. І коли таке стається, дуже часто це місце полюбляють злі сили. Адже тоді це серце перетворюється на маленький ад, куди Господь також не дуже є присутній, бо там є сили зла. А вони не можуть ніяк стерпіти чистоту, святість Господа Бога. Цікаво, але саме слово «біс» єврейською звучить як «шеміт». Дуже таке слово, подібне до іншого слова «слухати», «шема». Іншими словами, коли людина не слухає, це місце стає диявольським. Коли не слухає слово Господнє. Цікаво. Так милозвучно і з одного боку, і з іншого боку так страшно. Сьогодні ми читаємо про цього біснуватого. І каже Святе Писання, що багато бісів бо ввійшли в нього. Легіон. Згідно римськими порахунками, це є приблизно коло 6 тисяч осіб.
Це ввійшли в одного чоловіка. Як це сталося, не знаємо, але якщо вірити Святому Писанню, для того, щоб такі речі сталося, треба, щоб людина свою свобідну волю і вибір використала проти Господа Бога, тобто собі на шкоду. Наприклад, жити і перебувати в грісі добровільно і свідомо. Адже будь-який гріх, який чиниться добровільно і свідомо, він стає важким. По-іншому його ми ще називаємо смертним. І він є той, який нам закриває дорогу до Божої благодаті і до вічності з Богом. І коли людина використовує добровільно і свідомо обираючи гріх, вона відкриває своє серце автоматично дияволу. 6000 осіб. Скільки разів треба було сказати Господеві ні? І сьогоднішнє Євангеліє як ніколи краще показує наслідок тієї душі, яка каже Господеві ні. Цей опис. Перше, що кидається в очі, він не носив одягу. Згідно східного розуміння, не мати одягу – це означає бути зневаженим. І в цьому винна сама людина, яка залишається без одягу. Тобто нага, та, яка є зневажена, обстиднена. Тому так Іван описує, що на хресті Ісуса Христа перед тим, як розп'яти, розіп'яли. Тобто, що Він втратив гідність через людей, які доставились до нього неповагою. Він жив у гробах, там, де немає нічого живого. Він бігав по пустині, тобто знов пустинне місце. Тобто диявол конкретно показує погубити. Це є його остаточна мета – загнати в гріх, дати людині розпуку в серці, що мені Господь не поможе, що мені вже нічого не поможе, і тоді добити. Проста арифметика, але дуже дієва. Скільки такого буває, що людина своє серце пускає розпуку, забуваючи про те, що вона створена на образ і подобу Господню, і що Господь так сильно її любить, що віддав Сина свого єдинородного за неї. То віддавши свого Сина, хіба полишить цю людину? Адже великою ціною вона куплена. І зважте, 6000 осіб, каже Писання, цей біснуватий прибіг і впав до колін Ісуса Христа. Всі 6000 прийшли і впали до колін Ісуса Христа. Тому що Він Господь.
Тому що Він той, котрий уже переміг. І лише є одне Його слово, і біси всі коряться. Зважте, вони не мали права щось зробити, дозволь нам. Добре, ідіть. Тобто ми маємо Спасителя такого потужного і сильного, але іноді ми йому не довіряємо. І Христос показав навіть кінцеве, що ці біси, цей легіон, який виходить з цього чоловіка, він шукає місце, яке є нечестивим. І серед тої всієї місцевості були, згідно приписів книги Левітів, ця худоба є нечестива, свині. Саме це місце вони обрали оселитися. І коли оселилися, одразу це стадо кинулося в кручу. Бо диявол має одну ціль, і він її завжди доганяє. Тому і на прикладі показує, одразу ця вся скотина кинулася з кручі і померла, втопилася в хвилях. Хоча свиню не так легко втопити. Вона дуже добрий плавець. Щоб втопити свиню, то треба прикласти добре зусилля. А тут близько 2000 свиней гине. Ось це є той приклад, як диявол деколи діє. І як він це поступово робить. Ми можемо сказати, це було давним-давно, тепер дуже рідко зустрічається щось подібне. Диявол не перестав існувати. І він діє, як і діяв 2000 років чи ще й раніше. Тільки набагато більш вишуканіше. Він прекрасно знає, що в нього успіх буде лише тоді, коли людське серце вдасться відірвати від Господа Бога. Тому він готовий дати людині будь-яку цяцьку, аби тільки людина забула про Господа Бога. Якщо це стається, отже, решта буде вже набагато легше. Коли людина звертається до Бога, він автоматично втрачає силу. Посадив телефон. Ой, та вже пізно, вже нема часу на розмову з Господом Богом. Подивися серіал. Подивися в телевізорі. Посиди в інтернеті. А потім нема часу на молитву. Хіба це правда?
Коли людина має певну фізіологічну потребу, вона знаходить час для того, щоб її забезпечити. Якби так людина пильнувала потребу своєї душі, також би знайшла відповідно достатньо часу для цього. Хто хоче знайти час для розмови з Богом, він завжди знайде. Адже для того, щоб звернутися до Бога, багато часу не потрібно. Боже, дякую тобі. Це вже молитва. Скільки мені було потрібно часу? Доля секунди, щоб звернутися до Бога. Боже, дякую тобі, що я живий. Дякую тобі, що я цю ніч переночував. Дякую тобі, що я маю силу встати. Дякую тобі, що я дихаю сам без апарату. Дякую тобі, що моє серце б'ється без чиєїсь допомоги. Дякую тобі, що мої діти ходять до школи. Дякуємо тобі, що маємо покрівлю, що маємо все вдіти, що можемо спокійно піти на роботу, що нічого не прилітає, так як це є в інших містах. Дякую тобі, що цей день я пережив. І це все є молитва. Боже, прошу тобі, дай здоров'я моїй родині. Боже, пом'яни всіх померлих з моєї родини. І це вже є молитва. Зважте, хвилина часу. Скільки разів я вже звернувся до Бога? І так людина, коли не хоче з Богом спілкуватись, від нього відходить крок за кроком. Один, другий, третій. І потім не дивно, що є аж цілий легіон. Це відбувається дуже повільно. Адже будь-яке прив'язання, яке нас не пускає до Бога, за ним стоїть певна духовна особа. Їх може назбиратися набагато більше, ніж легіон. І вони нас будуть усі тримати, щоб не допустити до Бога. Щоб наша душа не осягнула спасіння. Все просто. А іноді людина сама відкриває. Свого часу один великий екзорцист, Аморт, мав певний екзорцизм, де був безсилий. Він не міг зрозуміти, чому. Він покликав інших екзорцистів і знов безсилий. Чому? Коли він потім почав спілкуватися з цим чоловіком, виявилося, що цей чоловік нетрадиційної сексуальної орієнтації. І мало того, Він не хотів відпустити цей гріх. Він любив всім своїм єством цей гріх. Він за нього не шкодував. І тому диявол так себе вільно і спокійно почував. І жодна молитва не діяла, тому що була свобідна воля і вибір особи. Тримався за гріх. І другий випадок, коли так само людина була одержима і лише підняла свої очі до Пречистої Діви Марії і сказала слово «поможи». І нею почало вже трусити, він вже почав виходити, навіть без початку якоїсь іншої молитви. Зважте, так просто: Марія, допоможи. І Марія допомагає, вона бере за руку і веде до свого Сина Христа. Знов так просто. Іноді ситуація набагато простіша. Молодий чоловік, в якого почалися певні проблеми в родині, розійшовся з дружиною. Почав запивати. Через це втратив роботу. Ще більше почав пити, адже зламався. Перестав прати на собі одяг, почав продавати те, що було в хаті. І в кінцевому результаті лишився в старому, брудному, холодному гаражі. Мало чим відрізнявся від безхатька. Всі його оминали, всі про нього забули, діти те й страшили на вулиці ним. От що з тобою буде, якщо не будеш слухати. Аж до одного часу, поки одна з волонтер не звернула на нього увагу, почала до нього навідуватись. Він опирався, матюкався, проте вона наполегливо проявляла до нього доброту. Принесла їду, принесла теплий одяг. Крок за кроком, і цей чоловік переодівся, помився, побрився і стало зовсім іншою особою. Влаштувався до школи на роботу електриком і все відбудував. Проте ця жінка-волонтер мусила їхати далі, адже та місія, яку вона виконувала, потребувала її. Він хотів з нею. Вона каже: ні, залишся. Залишся тут, щоб люди бачили, що є завжди шанс встати і почати все спочатку. І він ходив потім і розповідав: Господь мені дав шанс піднятися з самого дна. Такий шанс має кожен.
Господь дає. Звернімо увагу на сьогоднішнє Євангеліє. Хотів іти за Ісусом. Вернися додому і розкажи, що Бог зробив тобі. Той пішов і почав сповіщати по всьому місті, що Ісус зробив йому. Коли Господь робить щось добре, це треба говорити. Це не можна тримати, щоб інші бачили, як діє Господь. Щоб люди інші відчули, що Господь є любов і що Він допомагає кожному в будь-якій ситуації. І що пізно ніколи не буває. Знаєте, коли пізно? Це коли людина вже на столі, а збоку священик з кадилом. От тоді вже пізно. Тому що тоді вже вороття немає. Час милосердя закінчився. Тоді приходить час суду. До того часу людина може позбутися тих всіх оков. Може розпочати все спочатку. Зважте, розбійник на хресті сказав: «Господи, згадай мене, що сьогодні будеш зі мною в раю». Поки живий, не є пізно. Проте має бути одна дуже важлива річ – свобідна воля і вибір людини. Звільнитись від цих оков. Свого часу, коли провадили реколекції для спільноти «Домашня церква», тобто це є спільнота родин, один чоловік 18 років був прив'язаний до сигарет. Цигарки – це була його слабість. Зрештою, воно досить гарно било по кишені. І коли був час серед реколекцій, що кожен мав півгодини побути в церкві коло розп'яття. Про що молитися, про що говорити, це особисте людини. Те, що тебе в'яже, віддай Господеві. І він підійшов до великого розп'яття, яке спеціально поклали збоку, і постав, каже: «Боже, це є мій тягар, це є той легіон, який мене тримає не один рік. Звільни мене. Я не маю сил з цього встати, але я знаю, що для тебе немає нічого неможливого». Він витягнув цю пачку цигарок і поставив знизу під хрестом. Каже: «Боже, якщо бажаєш, звільни мене». Його час закінчився, і він собі спокійно пішов з храму. День, другий, третій. А його навіть не тягне. Він навіть не згадує про них. Жінка бачить, но мовчить.
Неділя, завершення реколекцій. Прийшли інші парафіяни до церкви і дивляться, є розп'яття, і під розп'яттям стоять цигарки. Дивно так виглядає в церкві, неподалік від святилища цигарки стоять. Але всі мовчать. І потім в кінці цей чоловік дає свідчення. Стільки років я з цим боровся, не зміг. А лише так легко і просто від серця прийшов і сказав: Боже, якщо хочеш звільнити мене, звільни. Від сьогодні я це віддаю в Твої руки. І цим жестом поклав ці цигарки під хрестом. З того часу минуло вже ще 10 років. І він не курить. Тому звільнити своє серце від цього легіону є просто. Для цього це серце треба прийти і дати Христу. Бо тільки Він це єдиний, котрий може зцілити людину, зодягнути в гідність і вернути додому, до родини. Там, де людина буде щасливою, а у вічності отримує повноту щастя з ним. Тому пам'ятайте, найцінніше, що Господь нам дав, це свобідна воля і вибір. Використовуйте це правильно, так, щоб не стати рабом гріха. Бо каже послання до Галатів, Христос визволив нас для свободи, то стійте в ній і не витрачайтеся, і не повертайте знову до рабства.